Так, мер, я тільки що от заплатив за дім. Так, бачу, заплатив, все можна. Ладно, я піду. А, жителі, а що ви тут робите?
Ну, нічого, нічого.
Я ж бачу, що там <clears throat> житель в білому.
Ні, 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 там нічого, нічого немає.
Странно, мер. А, мер вже пішов. А що там?
Житель, бистріше викидай в колодязь.
Що викидать? Я що нам викидать?
О, Flezzi, привіт.
Почекай, тут якісь кулі були.
Що тут було? Нічого тут не було.
Ну окей, тоді що?
Давай ти, типа, підеш вже вечір.
Ну да, як може бути вечір в 17:00?
То вообще вечір.
Ну, але не темніє, навіщо мені йти? Я якраз вийшов на прогулку. Що ти там кинув? Нічого не бачу.
То я ж бачив, нічого не кидав, і тут нічого не було.
Ну, може, тобі повірю. Хоча стоп. Я бачив, що тут, от прям ось тут щось стояло.
Там нічого не стояло. Жителі, погнали!
Куди погнали? Жителі! Що вони там зробили взагалі? Ви щось бачите? Я нічого не бачу там. Ну, вроді, ну, куди вони могли це діти? Там були величезні кулі. Вроді як. Куди вони їх могли діти? Ладно, я ж сюди не прийшов виясняти, куди вони могли діти. Я прийшов прогулятися по селу. А, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Блін, скучно. А, задивився. Ладно, ну вже і так вечоріє. Реально, по советам жителів піду я додому. А що я можу робити вже під вечір? Ладно. Треба митися, щас це все зроблю. Оце я проснувся. Ну, не проснувся, оце я спав. Друзі, ідеальна була ніч. Жалко, що мій вихідний, ну, що мій вчорашній вихідний закінчився. Беремо мотику в руки і йдемо на городи. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Мгм. Ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля. О, почекайте, я тільки зараз помітив, що в нас води немає. Блін, тоді зараз швиденько заберу і піду за ведрами. А, я ж всі чорна ведра.
Кудись потратив. Треба сходити на склад. Ой, як прекрасно спалось.
Так, я пити хочу. Це вже варіант. Так, що в мене там в скрині? А, ні, нічого. Так, о, бутилочки, я зараз схожу до колодця. А що з водою? Чи це мер мене типа почув і наконец-то зробив? В колодці замість води 7-Up? Ну, чи нам якусь газіровку? Ну, я просив на 7-Up. Значить, мій сон був реальністю? Прикол. Тільки мер тут вообще тут нафігачив. Блін, він розлив це. Ладно, наберу собі і поп'ю. Ой, як смачно.
Так, все, взяв 4 ведра, надіюсь, цього хватить. Так, погнали. Я так спочатку не помітив. А чого колодязь такого кольору, що з водою? Що це за звук? Житель, з тобою все нормально. Скорою, срочно сюди, скорою! І що ти подалі?
Я не знаю, вам не можна буде підходити до цього колодязя тільки місяць, бо це мене восстановлення дуже місяць, а то й більше.
І що нам робити?
Це вже не мої проблеми, але ми вам скажемо, що хтось заразив цей колодязь.
А звідки ви це знаєте?
Ну, звідки? Ви що, самі не бачите? Це найзаражена грязь, яка може бути.
А чим вона відрізняється від звичайного грязі?
Тому що в ній знаходиться заражений компонент А, із-за якого все це розпространяється. Тому нам треба залити цю штуку спеціальною жидкостю, щоб воно не розпространялось на інші, на ваші дороги, землі і дома.
Ой, і що ж робити? А хто це був?
Поки не звісно. Але ми обіцяємо, що ми знайдемо того, хто це зробив.
А що там з жителем?
Це він, ми знаємо, ми дізналися, що він випив 3-4 глотка З цієї радіоактивної води.
Ой-ой-ой. І скільки він буде восстанавливатись?
Це дуже довго, але примерно 3-4 неділі.
Та як вже без нього буде? А хто це може бути? Може, жителі знають. Житель, ти знаєш?
Я ні.
Житель в білому, ти щось знаєш?
Вообще, ні, я не знаю, я ночью спав.
Ой.
Я теж ночью спав.
Ну блін, а хто ж це може бути?
Почекайте. А чого мій прибор тут пищить? Щас, почекайте, ні, все норм, все норм. Житель в білому. А ти щось пишеш.
Житель, ти щось пишеш. Офігеть, житель в білому, ми не знали, що ти таке можеш зробити. Я щось подозрівав, бо ти щось. Я бачив, як ти там стояв.
Ну вибачте, ну будь ласка, не надо. Ні, ти підеш в тюрму за таке. Ти залишив все село без води. Ну вибачте, будь ласка.
Ні, житель, це вже не прощайте. І що буде?
Ну, жителя посадять в тюрму мінімум на місяць, і колодязь будуть утилізувати.
Ай, надіюсь, це буде скоро. Ладно, друзі, з вами я буду прощатися, з вами я був MrFlezziYT. І в нас була ось сьогодні отака странна ситуація. Всім до побачення!